Нормально на це реагую.
Сьогодні снідали?
Снідала, тільки що каву пила солодку.
Леся, місцева жителька, чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року перевірила свій рівень цукру на Михайлівській у мобільній лабораторії. Жінка говорить, що їй сорок п'ять років і її нічого не турбує, вимірює цукор вперше. Який результат?
вісім і два сказали, що це в межах норми, тому все гаразд.
А яка норма, скажіть, будь ласка?
Від трьох і п'яти до шести і чотирьох, але якщо людина снідала, то може бути і вище.
А скільки максимум може бути, і це буде нормою після сніданку?
Після сніданку, ну, по-разному буває вісім і вісім, там у деяких сім і чотири, це норма. Якщо вони снідали, інсулін піднявся, то...
Олексій Онищук вивчає лікувальну справу на четвертому курсі Житомирського медичного інституту. Хлопець говорить, що діабет розвивається непомітно. Головне – своєчасно його діагностувати, аби запобігти хворобам серця й судин, проблем з нирками, зором. І скажіть, будь ласка, що має людина знати, щоб не захворіти цукровим діабетом?
Ну, по-перше, це вести активний образ життя, не вживати надмірно солодкого, ну і регулярно стежити за своїм станом здоров'я, відвідувати лікаря. Глюкометр, далі спиртові салфетки, далі тест смужки і одноразові голки. Ну і рукавиці, звісно.
Скільки займає виміряти цукор?
двадцять секунд.
Який результат у вас?
шість і два.
Чи задоволені ви своїм?
Задоволений. Я дуже задоволений, тому що так трошки і снідав.
А ви востаннє коли перевіряли цукор?
Ой, давно ще.
Ви якось регулюєте свій цукор?
Люблю солодке, але стараюся, щоб не вживати його. Провіртеся тут, як так сказати, безкоштовно, як образно кажучи. Тут дуже задоволений таким, такою акцією. Хороша акція.
Дмитро Радченко, військовослужбовець, був поранений. Лікувався, внаслідок чого у чоловіка розвинувся діабет другого типу. Дмитро каже, що змінив спосіб харчування і самостійно вимірює рівень цукру в крові.
У мене є цукровий діабет. Я сьогодні зранку вже вимірював собі цукор.
А як ви вимірюєте?
У мене спеціальний цей апарат є. З голочкою, маленький, все як, як має бути.
Про що потрібно знати?
Не знаю, вчасно приймати таблетки, це обов'язково. Ну і слідкувати за своїм харчуванням.
Анна Ліпецька, керівниця громадської організації «Діабет і діти», розповіла кореспондентам Суспільного, що виховує дитину з цукровим діабетом. Жінка говорить, що акцію до Всесвітнього дня боротьби з діабетом у Житомирі проводять вперше.
Сьогодні Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом, і ми вирішили приїхати в Житомир. Тут більше людей, і заміряти безкоштовно рівень цукру в крові усім бажаючим, тому що це важливо – контролювати свій стан здоров'я. Ми сьогодні хочемо привернути увагу людей до цього захворювання, тому що діабет – це дуже підступне захворювання. Тому слідкуйте за своїм здоров'ям, бережіть себе і перевіряйте свій рівень цукру в крові.
Наша основна задача, основне завдання – привернути увагу до свого здоров'я самих людей, щоб люди постійно перевіряли рівень цукру, артеріальний тиск, стежили за своїм здоров'ям.
Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.